Постапокаліптичний, магічний та загадковий. Саме таким у своєму фентезійному романі «Дім солі» зображує рідний Крим письменниця Світлана Тараторіна. Роман заснований на історії, міфах та легендах Криму. У книжці немає топоніма «Крим», але, як зазначає сама авторка, читач і без зайвої згадки зрозуміє, що мова в романі про півострів, який вже більш як 10 років перебуває під тимчасовою окупацією Росії. Більшість географічних назв у тексті письменниця взяла з мапи півострова, яка існувала до депортації кримських татар у 1944 році. За сюжетом роману герої проходять випробування правдою, що виявляється страшнішою за гарячий всезнищенний суєр. А солоні гранули на руках древніх богів розказують свою історію, історію спопелілого світу. Світлана Тараторіна розпочала роботу над книжкою у 2019 році. Презентувати видання письменниця планувала у лютому 2022-го. Але через вторгнення «Дім солі» на книжкових полицях з'явився тільки зараз. Сьогодні я маю нагоду наживо розпитати у письменниці, авторки роману «Дім солі» Світлани Тараторіної про сенси та актуальність твору і чому для зображення постапокаліптичного Криму обрала фентезійний жанр. Світлана, мої вітання.
Вітаю.
Читаючи книжку «Дім солі», так чи інакше розумієш, що вигаданий світ Дешту пов'язаний із Кримом не тільки через імена, а й через відсилання до історичних подій. І в поєднанні реального з магічним, алюзій, історичних персон. Наскільки кропіткою по часу була робота над твором? Адже ви не тільки створили світ, ви надали йому реального контексту.
Насправді довгою, але це була робота дуже важлива для мене, не тільки в контексті книжки, але й в контексті дослідження Криму. Тому що в якийсь момент я усвідомила, що попри те, що я виросла у Криму, все своє життя до 18 років я провела в Криму, я не знала правдивої історії Криму. Я знала лише якісь радянсько-російські імперські міфи, якими нас годували, навіть незважаючи на вже таку період української незалежності. Це ті міфи, з якими в Криму зростилися, і мені було дуже важливо віднайти для себе справжню історію своєї малої батьківщини. Тому всі історичні дослідження, на щастя для читачів, не всі вони увійшли до книги, були важливі передусім для мене особисто.
А «Дім солі» – це роман-фантастика, постапокаліпсис. Росія, вірніше, Дешт приносить в Кімерек Крим хаос. Для вас так і виглядає окупація Кримського півострова?
Я думаю, що, мабуть, так, найближче ця метафора до справжньої трагедії, яка сталася у 2014 році. Це була і моя персональна трагедія. Я кажу, власне, про анексію Криму. Я пам'ятаю весну 2014 року. Вже зовсім скоро ми будемо думати про десятиліття цих страшних днів, направду. І осмислюючи той період, я сама для себе почала розуміти, що це і мій такий <laughs> маленький персональний апокаліпсис. Коли я перестала їздити до Криму, я не мала такої змоги, коли я була змушена забрати всіх своїх рідних, які до того залишались в Криму, сюди, на материкову Україну. І так, перш за все, це реакція на все, що відбулося у той страшний рік. Але, <laughs> як ви сказали, я почала писати роман задовго до повномасштабного вторгнення. І саме повномасштабне вторгнення, воно дещо розставило крапки над «і» для мене в справі навіть анексії Криму і змусило внести якісь нюанси, додаткові сенси, власне, у роман. Тому що те, що почалось з 2014-го, на жаль, не припиняється дотепер.
А от ви сказали про сенси, які змінилися. Скажіть, що це, що на вашу думку, що за відчуттями змінилося у вас у сприйнятті?
Ви знаєте, на свій превеликий жаль, починаючи роботу над романом, я перебувала в якомусь такому більш депресивному стані у сенсі, що ми всі тоді говорили, що Крим обов'язково повернеться додому, але як, коли це станеться, ніхто з нас не розумів. Пам'ятаєте ці часи, коли ми говорили, що ми не будемо зараз так активно говорити про Крим, тому що ми не хочемо провокувати оцього нашого ворога. Але після лютого 22-го року всі ці шлюзи прорвало, найстрашніше сталося. І для мене це після Херсону особливо, наче повіяв вітер з Криму, і Крим з якоїсь території минулого або з території недоговореності, або з території віддаленого майбутнього опинився на території теперішнього і території найближчого майбутнього. Тобто для себе моя віра в те, що Крим таки повернеться додому, і це буде ще <laughs> за моїх очей, вона посилилась. І мені дуже би хотілося, щоб читач міг це відчитати в моєму романі.
От, власне, Світлано, продовжуючи думку щодо повернення Криму, його деокупації, а як ви вважаєте, як довго Крим, Кімерик, буде приходити до тями, повертатися до життя після засолення, деокупації?
Це залежить і від нас усіх, і від усіх мешканців материкової України. Тому що, знаєте, 10 років – це величезний період, направду величезний. Ті діти, які були дітьми під час анексії, зараз це вже молоді люди. І люди, яким 10 років розказували невідомо що, ось ці якраз пропагандистські міфи, про яких я говорила на початку нашої розмови. І зрозуміло, що нам доведеться боротися з цією пропагандою, з тим, що їм уже заклали в їх голови. І в цьому плані, мені здається, мені хочеться в це вірити, найкращим засобом стане якраз культура, якраз, можливо, художня література або науково-популярна література, яка буде розказувати про справжню історію Криму, але водночас буде розказувати про історію України, тому що вони теж цього спраглі, і ми маємо зростити наші досвіди.
Тобто ваша книжка – це і погляд в майбутнє для тих поколінь, які виросли в окупації. Ви будете показувати реальну історію взагалі Криму не тільки від 2014 року, а й задовго до...
Так, безперечно, в самому тексті роману зашиті якісь історичні події, які мені здаються такими тригерними точками на мапі історії Криму. Що події, які формували світосприйняття кримчан, але водночас події, які показують, що наш ворог з століття в століття приходить з однаковими намірами, і він є спільним ворогом абсолютно для всієї України, незалежно від того, це материк чи Крим.
Власне, повертаючись уже безпосередньо до сенсів книжки, крім негативних персонажів, де з контексту ми розуміємо, що це радянська, згодом російська влада, ми знайомимося із історичними постатями, зокрема із визволителем Криму Петром Болбочаном. Світлано, чому для вас важливо було показати в романі різні часові проміжки й героїв, які боролися за Крим, а не зосередитися на окупації Криму з 2014 року?
Так, мені дуже хотілося, щоб читач мав можливість трошки осягнути для себе історію українського Криму. Те, чого мені в дитинстві дуже бракувало. Я відчувала себе, знаєте, в дитинстві такою частиною української діаспори в Криму. Але насправді справжня історія Криму значно глибша і ширша. Ми почали говорити про Петра Болбочана, на жаль, теж не так давно. Але його похід, успішний похід в Крим, визволення Криму від большевиків зокрема, це є приклад ось такої військової звитяги українців. І ми теж маємо про це пам'ятати, і кримчани мають про це знати. Але водночас є в мене відсилки і до страшних подій 1944 року, до депортації кримських татар, чи до ще давнішої історії.
Так, основний подієвий такий шар історії – це умовне альтернативне майбутнє або альтернативне теперішнє, або альтернативне недалеке майбутнє. Але між тим є вставні частини, які говорять, власне, про історію Криму. Тому що, на моє переконання, без тільки всі відповіді на наше теперішнє і майбутнє можна шукати і варто шукати в історії.
От, власне, хотіла також і зупинитися на тому, що у книжці є акценти на жіночих образах. До слова, в одному зі своїх дописів на Фейсбуці ви зауважили, що образ Ма – це ваше альтер-его. Однак не скажу, що роман просякнутий фемінізмом. Чому вам було важливо створювати сильні жіночі образи? Що ви в них вкладали?
Так, дякую. Направду, це постапокаліптика, і за канонами жанру це все ж таки світ чоловіків, це світ грубої сили, світ, коли якась техногенна катастрофа змиває оце нашарування цивілізації, і ти опиняєшся в світі, де правий той, хто сильний. Але мені хотілося показати, що навіть у такому світі роль жіночої сили, умовно кажучи, нічим не менша за роль чоловічої. Ми знаємо, що зараз воюють з однаковою пристрастю як жінки, так і чоловіки. І не можна недооцінювати роль жінки в принципі в історії і Крима зокрема. І для моєї оповіді це теж дуже важливий образ, тому що це ми половина людства, так, і ми так само впливаємо на всі історичні події. І це теж те, що, можливо, особливо наш ворожий сусід дуже недооцінює.
І наостанок хотіла запитати у вас, Світлано, «Дім солі» – це намагання привернути увагу до Криму, окупації новим способом, без плакатів, акцій протесту, мітингів. Як вважаєте, наскільки вам вдалося це зробити?
Ви знаєте, це важко оцінити, тому що книга – це той продукт, який, мені би хотілося вірити, живе довго. Наразі «Дім солі» вже майже перекладений на азербайджанську і вийде там. І мені дуже цікаво почути реакцію тих читачів. «Дім солі» вже перекладається польською і вийде у Польщі. В Україні вже закінчується другий тираж. Мене тішить, що книгу, незважаючи на те, що вона може бути складнуватою, оскільки дуже важко говорити про Крим, коли ми так, можливо, мало знаємо його історію, але водночас книжку читають, і всі мої зустрічі, які я проводжу Україною, свідчать про незгасну цікавість всіх українців до Криму. І я думаю, що це стосується всіх наразі окупованих регіонів України. І це саме те, що нас єднає і має бути дуже важливим для всіх нас. Ми не маємо втрачати цікавість до цих регіонів, віри в те, що вони повернуться, зв'язку з цими регіонами. Нехай це буде поки що, хоча б завдяки художнім книжкам.
А Світлано, які ви відгуки вже читали, отримували зворотній зв'язок від читача? А що пишуть про «Дім солі»?
Пишуть різне, звичайно, дякують за те, що я якось підважую тему Криму. І мої зустрічі з читачами, знаєте, ми говоримо не так про книжку, скільки про історію Криму. Вони перетворюються на такі міні-лекції, де читачі діляться своїми відгуками, враженнями. І мене надзвичайно до сліз вражають, коли приходять люди, от, власне, з тимчасово окупованих територій і кажуть, що їм Кримські гори нагадують терикони Донеччини, наприклад, або Кримський степ дуже подібний до степу Маріупольщини. І коли таке чуєш, то віриш, що от справді слово може єднати, і книги можуть дарувати оце от відчуття єднання і присутності цих регіонів в нашому постійному житті.
Світлано, я дякую вам за розмову, зичу вам натхнення і надалі творити. І найголовніше – це миру нам усім.
Дякую.
А я мала розмову із письменницею Світланою Тараторіною. Говорили про роман «Дім солі», його сенси та актуальність твору.